От нещодавно українська блогерка Єва Коршик стала обличчям нової колекції відомого українського бренду одягу. Увагу користувачів привернув не одяг, а особистість самої амбасадорки нової колекції. А в соцмережі Threads оприлюднили давню фотографію блогерки з прапором так званої Л Н Р. І користувачі звинуватили її в тому, що вона продовжує спілкуватися російською і брала інтерв'ю у скандальних особистостей. Через це в мережі закликали закенселити, як це зараз називають таким певним жаргоном, тобто скасувати не просто нову колекцію в колаборацію з блогеркою, а загалом бренд. І люди пишуть, що компанія мала б уважніше обирати, з ким вона співпрацює. І е, висловила своє ставлення до скандалу блогерка Олена Мандзюк. І вона заявила, що віддасть всі речі бренду за донати, бо, мовляв, після такої колаборації носити їх більше не хоче. Крім цього, в своїх інстаграм-сторіс інфлюенсерка оприлюднила світлину, на якій можна побачити, що Єва Коршик до всього ще й занесена до бази миротворця. Мандзюк висловила щире обурення тим, що вітчизняні бізнеси часто обирають своїми представниками гарних, але, як це кажуть, байдужих людей. Натомість вона запропонувала обирати амбасадорами ветеранів, волонтерів, блогерів, які відкрито говорять про війну. І після шквалу критики в мережі Єва Коршик вирішила чітко роз'яснити свою позицію у відеозверненні. Вона наголосила, що вже давно створює україномовний контент, сплачує податки в Україні і допомагає нашим захисникам. Фото з прапором так званої Л Н Р, за її словами, з'явилося, коли їй було чотирнадцять років, і тоді вона жила під впливом російської пропаганди. Дівчина заявила, що їй соромно за цю світлину, що це була найбільша помилка в її житті. Вона додала, що свої погляди з того часу повністю змінила, вибачилась перед всіма, кого образила та давня фотографія. Згодом, давайте послухаємо.
Я зробила це фото, за які мені, за яке мені соромно до сих пір. Я, я відчуваю страшенну відповідальність за це фото, і мені дуже шкода, що я його тоді зробила. Але це була чотирнадцятирічна дитина, яка була під впливом цієї пропаганди.
Згодом Єва повідомила, що скасувала продаж осінньої лінійки одягу в колаборації з брендом. Всі гроші, отримані від співпраці, вона пообіцяла передати на потреби українських захисників. Представники компанії не були надто багатослівними щодо неприємної ситуації, і на офіційному акаунті української компанії в Instagram з'явився лаконічний допис, де зазначено: лімітований осінній дроп з Євою Коршик знято з продажу.
Утім, хвиля обурення в соцмережах була запущена. Попри скасування колекції вибачення Єви, користувачі продовжують висловлювати обурення. В мережі нагадали, що в дві тисячі чотирнадцятому році українські підлітки ховали рідних під синьо-жовтими прапорами, а не позували символікою окупантів. Далі цитата: «Свідомість не з'являється ні звідки, якщо колись обирав прапор ворога». Додаткову хвилю хейту спричинили сторіси Єви за січень цього року, де блогерка, <coughs> перепрошую, слухає російську музику і бере інтерв'ю в неоднозначних персон. Цитую: «Було б класно, аби ми робили відомими правильних людей, а не тих, хто тягне російське в наш інфопростір», підсумував один з користувачів в Тредсі. Ну і під критику потрапила і Олена Мандзюк. Користувачі обурились, що нібито вона не та людина, яка має право судити Єву Коршик. І Олені згадали, що вона перейшла на українську після двадцять другого року, коли святкувала Новий рік за московським часом, брала участь в одному проєкті з російськими співаками, які підтримують путінську війну, і нині спілкуються з блогерами, які толерують російські наративи. До слова, Мандзюк постійно опиняється в центрі скандалів, і нещодавно вона заявила, що її діти можуть побити іншу дитину, якщо та говоритиме російською. Більшість українських брендів розірвали співпрацю з Оленою, поліція відкрила кримінальне провадження, була відповідно її реакція. Ну, під е, такий шквал потрапили не лише Єва і Олена, багато українських артистів і блогерів після чотирнадцятого року продовжували спілкуватись російською, виступали в Росії, мали спільні проєкти з росіянами. Серед них були, наприклад, Потап, Настя Каменських, які виступали в Російській Федерації. Надя Дорофєєва записала в двадцять першому році дует з казахським репером Скриптонітом. Сергій Притула знімався в шоу з російською акторкою Катериною Варнавою. Ну, я б сказала, що це російська акторка Катерина Варнава знімалась в українському шоу. Ведучий Антон Птушкін, е, як кажуть, був друзями з росіянкою Анастасією Івлєєвою, ну і так далі. Згадують, звісно, і президенту Зеленському те, що він до дев'ятнадцятого року співпраці-, співпрацював з росіянами, з громадянами Російської Федерації в шоу-бізнесі. І повномасштабне вторгнення змінило багатьох. Як то кажуть, можливо, краще пізно, ніж ніколи. Але, тим не менш, є <clears throat> певні питання в суспільстві і в соцмережах, зокрема, кого, як засуджувати, не засуджувати, який має бути інститут репутації, в яких випадках він доречний і так далі. Ось на цю тему далі ми говоримо з українським журналістом, медіаекспертом і головою Комісії журналістської, головою комісії журналістської етики Андрій Куликов зараз з нами на зв'язку. Андрію, вітаю вас.
Вітаю, Ілоно.
Андрію, з приводу ось е, таких історій, що ви думаєте про, е, хтось називає це кенселити, але е, за великим рахунком щодо громадського осуду тих, хто співпрацював з Російською Федерацією до двадцять другого року, з чотирнадцятого року, по суті, коли почалась війна.
От, Ілоно, хотів я сказати, що ті, хто веде мову про кенселення, вони насамперед скасовують українську мову, а ви першою вжили українське слово. Щоправда, потім там були і бренди, і дропи, і взагалі, бозна що.
Як це зараз та, кажуть часто.
Так, ніби немає української мови, і незабаром, знаєте, коли я чую, що когось щось тригерить, я думаю, а чого не зачіпає? Ну, то таке. А в принципі, якби не шанований мною телеканал «Київ», я би і не знав про цю історію, тому що все, що спалахує скандали в соціальних мережах, мені здається, це настільки на берегах, чи то пак на маргінесах нашого життя, що, ну та, я розумію, іноді на це потрібно.
Ви просто не, вас немає, вибачте, пане Андрію, в соцмережах.
Ну так, іноді я розумію, що на це потрібно реагувати, але ну, коли кваліфіковані люди, такі як ви і ваша команда, надають стільки уваги, у мене все ж таки виникає запитання, ну навіщо ми це робимо? Але, в принципі, так, як поставити питання про громадський осуд, про колишню співпрацю із ворогом, якого тоді дехто міг і не сприймати ворога, про зміну поглядів, реальну зміну, а таке теж відбувається. Це, звичайно, я вважаю, що ви робите правильно, і я вдячний вам за те, що і мене залучаєте. Ну, але якщо е, дуже ретельно шпортатися у минулому багатьох-багатьох із нас, ну, мені можна пригадати, що я, я, здається, минулого разу казав, та, вісім років працював радянським пропагандистом. Я не приховую.
Це які роки були, пане Андрію? Тоді не було російсько-української війни.
Не було, але
А ми говоримо з дві тисячі чотирнадцятого. Бо дивіться, в чому нюанс. Окей, давайте зведемо.
пригноблення було. От. А що стосується бази «Миротворець», то я би теж не сприймав її як істину в останній інстанції. Ще треба розглядати, з яких, за які гріхи туди люди потрапляють. Але, але Якщо ми маємо докази того, що Єва Коршик, здається, так, вона реально переглянула свої позиції. Якщо вона щиро каже, що вважає ту історію найбільшою помилкою в своєму житті, то потрібно дати людині шанс на те, щоб вона або вона довела те, що вона правдиво так вважає. Зрештою, ми знаємо, і я знаю таких людей, які до дві тисячі двадцять другого року казали, як же я можу вбивати своїх російських братів, або навіть стріляти у своїх російських братів. А коли постала оця жахлива загроза, то вони взяли зброю і вбивали, тільки розуміючи, що не російських братів, а ворога, який на нас усіх суне. Тому правильно піднімаємо, правильно звертаємо увагу, але виявляти себе в цьому сенсі насамперед у соціальних мережах, я вважаю, що це дуже зручний спосіб наробити багато галасу і так, щоб було якомога менше результату.
Окей, тоді в який спосіб, на вашу думку, і як би це мало бути з приводу результату, і якщо повернутися саме говорити в контексті е, Інституту репутації в Україні. Дивіться, якщо людина, наприклад, там до двадцять другого року, чи до двадцять третього, до двадцять четвертого року е, жила в Росії, або мала бізнес в Росії, або там співпрацювала, там ще щось там е, підтримувала тих, хто підтримував війну. А зараз вона каже, наприклад, я уже переосмислив, я уже все вибачаюсь, я уже е, тепер за Україну, і я вже тепер буду робити всі там такі волонтерські проєкти і так далі. Тобто, після того, як вона це озвучує, їй вже, по суті, як її не можуть закидати, бо вона вже, типу, визнала, так, і вона вже перейшла на світлий бік. Чи як це має бути? А якщо хтось мовчить, от він там працював, працював, працював з росіянами, а потім раз і почав уже там, працював на Медведчука, наприклад, на його каналах, а потім раз і вже там працює в марафоні, і мовчить. Це як сприймати? Там ми...
Ілона, Ілона, не після того, як озвучили, а після того, як довели справою, що те, про що вони сказали, є правдою. Оце важливо.
Що ви маєте на увазі, поясніть?
Те... Ну, от ви кажете, після того, як озвучили, що переглянули, і там будуть робити волонтерську діяльність і так далі.
Так.
Треба перевірити, чи насправді вони це роблять.
Як перевірити?
Треба, щоб...
Ну, є варіанти. Якщо людина жертвує, якщо вона збирає, то це вона може показати. Якщо людина робить якусь заяву, іноді і заява є дією, тому що після заяви або рвуться, або встановлюються певні зв'язки. І якщо людина, яка мала зв'язки із російським шоу-бізнесом, більше не має зв'язків із російським шоу-бізнесом, то це означає, що вона певним чином подіяла собі у шкоду і певним чином спокутувала те, що було. Ну, а просто заява, вона ще нічого не означає. Так само, як і заяви із осудом поки що нічого не означають, тому що насправді ми не можемо перевірити, що роблять ті, більшість, ну, або всі ті, хто робить заяви з осудом. Можна скільки завгодно заявляти про осуджую, осуджую, але насправді великої користі нашій обороні не давати при цьому.
Окей, тоді в мене до вас ще два питання з цього приводу. Перше, якщо людина не озвучує, взагалі мовчить щодо того, що вона змінила свою точку зору. До цього вона працювала, я вже почала цей приклад приводити, на каналі Медведчука і озвучувала все те, що там, знаєте, там проти України, так? Потім працює в марафоні, е, не донатить, не волонтерить, нічого там не робить, а вже працює там е, в марафоні і вже говорить інші речі, протилежні. Як зрозуміти, це вже відбулися зміни чи ні? Чи, чи якої думки, як ставитись до цього?
А тут я повертаюсь до питання про інститут репутації, яке ви першою поставили в цій розмові. І це запитання насамперед, мені здається, до тих, хто бере таких людей на роботу. Вони мають дбати про те, щоб через тих, кого вони набирають до певного підприємства, там, телемаратону, радіостанції і так далі, не страждала репутація і довіра наших людей до того, що показують, що розповідають і так далі, і так далі. З іншого боку, ми можемо і маємо, напевно, виходити із презумпції невинуватості. Але це важко іноді робити, я цілком вас в цьому, мені здається, розумію. Ну от, і хоча часто ти намагаєшся сказати, ну так, от дія того і того, коли вони починають говорити і І тут теж ключове слово, яке ви вжили, це озвучувати. Тому що воно передбачає, що не так людина сама до цього дійшла, а їй щось дали, і вона озвучує. От коли це відбувається, тому що їй, умовно кажучи, до рук дали якийсь аркуш паперу, то можна пригадати темники, які в тій чи іншій мірі вони насправді нікуди не діваються. Вони можуть бути е, запропоновані у м'який спосіб, вони можуть не супроводжуватися якимись категорійними і категоричними погрозами. Але, до речі, отут нам теж треба подумати, чи не є до певної міри темником отакі одразу спалахи ненависті, які супроводжують людину, коли вона або помилилася, або виявляється, що вона помилилася, або вона навіть не помилилася, але недостатньо чітко заявила про щось. До речі, не всі ж можуть і чітко заявити. І тут ми повертаємось до страшного слова «хейт», яке, якщо і використовувати, то треба казати «гейт», бо отакі правила передачі англійського «г» в українській мові.
А маргінес як теж, бо це ж латинське слово, як його українською?
Гінеси, як і маклери, багато інших слів, вони давні запозичення, які в українську.
Окей, рахується. Андрію, на сам кінець, мало часу, маємо завершувати. Ще в мене одне запитання. Пам'ятаєте, після Революції Гідності була люстрація в українському суспільстві, зокрема те, що стосувалось чиновників, так? І там було чітко визначено, ті, хто працювали, наприклад, в певних там службах, на певних посадах, вони там не мають права працювати уже там зараз теж на певних посадах, в певних службах. В інших країнах це все відбулося раніше, у нас це відбулося в цей час з приводу, наприклад, галузі культури, з приводу галузі медіа, всього іншого, крім саме державницьких інституцій. Можливо, тут теж могли бути такі моменти, що якщо ти там робив там в Москві там те-то, те-то, або ти там для Путіна співав чи те-то, те-то там в певні роки, то ти теж маєш, ну словом, це мало бути якось прописано. І тоді б не було ось оцих, як ви кажете, там хейтів, гейтів, е, у нас, і не було б тоді взагалі питань.
Ні.
Ну, люстрація такого російського після, е, через, через війну і після війни.
Так, але тут нам треба добряче подумати, чи це навічно, чи це на певний термін.
Певний час.
Тому так, ну тоді я, чесно кажучи, підтримую це. Питання в тому, що, наприклад, з нашими урядовцями і урядовицями, те, що ті, хто приходять на заміну люстрованим, на жаль, невдовзі створюють потребу люструвати їх теж. Не кажу, що це всі сто відсотків.
То то вже інше питання, та ще одне.
Все пов'язане, воно все пов'язане. Тому пильність, опірність і... Ні, пильність і опірність, напевно, цього буде достатньо. І солідарність, вживу все ж таки запозичене слово.
<laughs> Так, е, і знаєте, можливо, я б ще додала, як би це сказати, якусь зрілість таку суспільства і психологічну теж зрілість, так?
Ілоно, і мені ще от здається, знову ж таки, з власного досвіду, треба себе аналізувати і пам'ятати, що, ну, от якщо ти переламав себе у чомусь і став таки на бік добра чи світла, як ви сказали, припускати, що це можуть зробити і інші.
Почули. Дякую. Спасибі вам, Андрію, що вийшли з нами в прямий ефір, поговорили на таку важливу тему. Андрій Куликов, український журналіст, медіаексперт і медіатренер, був з нами на зв'язку.